Т Ц К. Хочете посміятися? Слухайте. Заходить чоловік, каже, що? Ну, каву зробіть, зробіть. Добре, без питань. Роблю. Він, а що у вас по воєнкомату? Ну, він по гражданці такий. Коротше, не буду описувати, тому що його можуть, типа, узнати. А, кажу, та нічого, нормально все, типа, отбігав своє, кажу, з чотирнадцятого року ще, в двадцять другому теж, ну, тобто, описав. Е, кажу, зараз як учасник бойових дій, от власна справа, е, тому подібне. Він, о, е, кажу, а ви що? Да ви мене щас нахуй послете, пошлете. Кажу, да чого, типа? А я в Т Ц К. Ну, типа, Т Ц К, то це Т Ц К. А чо хуйово, кажу. Та каже, блядь, хочуть відправити мене. Що мені робить, я не знаю. Я тупо, блядь, чуть не зажав, чуть нахуй не послав. <laughs> Він був прав.